Так, всім доброго дня.
Доброго дня.
Сашулька. <laughs> Їдемо по грибочки. Все, як і планували, у нас виходить. Якраз сьогодні всі зорі зійшлися, чоловік вдома, сонечко світить, погодка хороша, не холодно, плюс-мінус, так, нормальна погода.
Хорош.
Ми їдемо, тільки купимо відеречка зараз, бо у нас не оказалось вдома ніякого відеречка.
Не опинилось.
Не опинилося, да, Сашулька виправляє, як завжди. <laughs> То ми зараз виберемо відеречка і будемо їхати вже в ліс. Так що сьогодні у нас такий буде лісний трансляція з лісу прямо. Неділя, сьогодні базарний день, купа машин біля базару.
Рибйохи.
Але ми прориваємо. Рибку побачила?
Да, там здоровенні такі.
Рибьоха там здоровезна.
А свіжу, типу, продавали?
Угу, ну ті, що завжди.
Так, а ми прориваємося до Аврори.
Прорватися прорвалися, треба десь припаркуватися.
Да, ну, <laughs> да, припаркуватись нема.
Бабусю, десь знайдемо.
Бабуся сьогодні, да, мабуть, на роботі. Або ось сюди ще ваш дім теж можна заїхати, там відеречка глянуть.
Я зараз бігом зайду в ваш дім.
Та де з тобою.
Ну, ми теж підемо.
Ну, підемо.
Ти що, нам ще треба кольори вибрати?
Колера.
Колера.
Скоро
Коротше, ми доїхали аж уже до релакса. Сашунька сюди на пілон ходить.
А як стать нема, так і.
Так і нема.
Угу.
Ну, то релакс.
Сашуньку сьогодні налякала, що дуже холодно, а реально на вулиці прям взагалі не холодно.
Подивися.
Ага. Сашунька показує там такі квіточки гарненькі.
А кого вони там вітають? Там написано вітаємо.
Вітаємо, типу, вони вітають кожну людину, яка заходить до них в релакс. Це типу доброго дня, вітання.
А, я думала в релакса. Я думала, що когось не та релакса.
Ні, <laughs> ні, ось. Ось. Да, диви, ось таке можна взяти.
Це тобі?
Мені таке подобається. Он є ще червоне. Я думаю, ми два таких
А це тобі,
Да,
можемо взяти.
мам?
наша нам бачить.
Зелененьке, там ще червоне є.
Ой, червоне прикольно.
Моя мама дуже любить оці фігурки такі.
Бабусі Люті візьмемо такого м'ясенького чехла.
Ой, мені оті три їжачки подобаються.
Що, бандитська пуля зацепила?
Ось подивіться, таке ми взяли й червоне. Ну, розберемося зараз. Сашуня хоче зелене.
Ну ладно, давай мені червоне.
Просто да, меншеньке, а нам з татом буде хай вже більшеньке.
Окей.
Сонце сховалось і прохладно, шапочку треба вдівати. <laughs> Бо я щось так розгарячилась.
Так.
Ти знаєш що? Я пам'ятаю, в нашому дворі теж колись були.
Розвернулися, це дуже дивно, але ми з Мішою забули по дорозі заїхати взяти каву, да, бабка?
Угу.
Ми таке ніколи не забуваємо, це забули. <laughs> Розвернулися, їдемо по каву ще.
Дорога така красива, капець.
Осіння, золота, золота осінь.
Дуже красиво. Прям і телефон передає всю цю красу. Їдемо по гриби і, походу, спереді поїхали моя сестричка з, ну, коротше, із кумом.
Та вон Захарчик!
Куми, де ти його бачиш?
Мась, ні, вони спереді поїхали.
А.
Вони вліво повернули.
Да. Так, да, то були моя сестричка з кумом.
Не наш.
І це. Але вони поїхали в другу сторону, а ми вже сюди в цю сторону. Подивіться, який красивий ліс. Просто клас. Сухенький, чистенький. Головне, щоб ще гриби були. Котик.
Котик.
Да, ходив по машині. Сашунька п'є. Ми з Міхою вип'ємо кавулі і підемо перевіримо тут.
Ну, зайдемо, беремо відеречко одне.
Ось тут, до речі, оце... Бери міг відеречка, бо...
Он уже мухомора хтось перевернув, бачиш?
Да, хтось тут уже ходив. От вздовж цієї дороги ми знаходили білі гриби. Ось прямо в цій землі. Вони люблять тут сидіти. Ну там уже перевернутий он мухомор, Міша каже. Це значить, що тут уже ходили, звісно. Але
Хтось вже долив масло в машину, каністру викинув. Молодець.
<laughs> Сашулька, кавулі вип'ємо.
Так, я через ці всі бабки зараз тато візьме. Та одного достатньо, мені здається.
Ти
Я своє хотіла взяти.
бери своє, хоч бери зелененьке поки що. Поки одненьке дійсно візьмемо. І ножика треба взяти. О, це хто?
Це білий гриб.
Піддубники. Це піддубники. Ми піддубники не беремо.
Не беремо. І не перевертаємо, хай.
Ну і тут випить, щоб не нести потім ці стаканчики з собою нікуди. О, Сашенька, ти що? Підставу мамі таку зробила.
Кавка має.
Капкан, да? Зловила маму. Що, Масюшик?
Я не хочу тут ходити.
Мась. Ми зараз й будемо їхати в інше місце. Поїдемо, напевно, в інший ліс. Тут щось взагалі. В цьому лісі дуже, якщо це сезон, коли вже приходить пора, тут польських грибочків багато. Але ще, напевно, для польських ранувато. Вони, можливо, якщо є, то тільки починаються. А так щось нічого тут такого. Навіть натяку на гриби нема. Тато? Тато! Є.
А, все, ми просто там знайти не могли. А машина?
Загубили тата. Машина ззаду, Сашуньки. Так, пішла я вглиб лісу. По дорозі нічого немає, бачу. Піду в лісок зайду. Пошли, Мась, сюди.
Ось такі ялиночки, такі тоненькі голочки. Мені дуже нагадують дитинство і Новий рік. Бо батько постійно приносив свіженьку ялинку на Новий рік. І вона такий запах мала гарний, і от такі ці ніжненькі голочки такі були. Ух, краса. Спогади. <laughs> Так, ми нічого там не насобирали, їдемо ще в одне місце по грибочки. Тять, що там? Спить дитинка.
А я зріжу, не викувайте.
Подивіться. Яка краса. Тільки ще знайшла стільки краснючків, подивіться, які ще парочка. Які гарнюльки.
А, це піддубник великий сходить.
Це ще якийсь гриб. Зараз, зараз, мама пофоткає Діну.
Ліна тут оса сидить.
Що, що?
Там оса сидить.
Диви, яка краса на міха.
Клади, клади, я буду обчищати. Не клади, не в відро.
Ні, я не в відро кладу. Чого ти кричиш? Що ти сваришся?
Я не кричу, я попереджаю, щоб ти не встигла покласти.
А ще дивіться. Де це вони? А, ось іще. Я тобі А, ось іще один
А Сашуню там якийсь здоровенний не.
Та дупа видно.
манюсік.
Хай видно.
Клас! Я позриваю і принесу тобі.
Я зривав, ну.
І ось іще. Вони прям парами.
Там це ліс багато.
Просто подивіться на цю красу. Просто гляньте. Йшли ще, крім грибів, змію. І я йду.
Обережненько.
Зараз вам покажу. Так, я прям сюди обійду.
Вона повзе, повзе, повзе.
Не повзе, вона, дивись, вон до.
О, Боже, яка
Тихо, тихо, близько не підходь. Це гадюка, ти не вспієш.
Боже, це реально щось таке страшне.
Мені або полоз, або гадюка, бо в гадюки морда гостріша.
Жах. Шулька вже собі взяла палку і ніби стрибає на конику. Вже віддала мені відеречко. Стомилися ручки. Звісно, там такий білий гриб. Важкий. <laughs> Ще одненький біленький знайшла, Міша вже його чистить.
На культуру.
<laughs> Клас. Мені у відеречко.
Зараз, зараз. Я ж.
Так, ми вже вдома. Показую. Ой, не покажу вже зараз.
Ось стільки грибочків ми назбирали. Міша почистив їх, порізав, доки я там мила посуд таке на кухні займалася. Тепер буду заливати. Тут у нас і краснюки є, і білі грибочки, і кілька польських навіть знайшли. І сироїжечки, і що тут ще? А, і бабки є. Я їх зараз буду мити гаряченькою водичкою. А завтра приготую печеню з грибами, з картопелькою, з ребрами. Ось так перемішую їх. Оп, ой, зараз, зараз. Ось. <laughs> Я вже розібралася з грибами, зготувала вечерю.
А кекс сидить і резину тягне.
Да, я кекса гукаю, гукаю до себе, він щось не йде. На фоні у нас «Величне століття», мій улюблений серіал. <laughs> Я дуже його люблю дивитися. Це я не знаю, вже, напевно, по 10-му кругу я його дивлюся. Сашенька вже теж відпочиває, бо вона теж находилася сьогодні. Кексюска. Кексяшик уже прийшов. Влігся. Що це вже якесь сіно приніс, поклав на мені.
Єсік.
Сашуньки, тобі сподобалось грибочки збирати?
Не дуже.
Що?
Не дуже.